Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Є така річ, як варварство, дикунство. От зараз, якщо ми говоримо про місто Сокиряни, я можу сказати тільки два слова: варварство, дикунство. Панує на вулицях міста Сокиряни. Ходять дикуни і варвари від слова варвар. Колись, коли розвалювався Рим, а до речі, Рим, цивілізований Рим, могутній Рим, коли він так спився, розікрався, розпрелюбодійствувався, хто розвалили? Тупі дикуни, варвари, які навіть говорити не могли, вони просто варвар бормотали. Вони розвалили і знищили Рим, великий Рим. Так само місто Сокиряни, колись велике, всі часи місто Сокиряни було великим, зараз розвалюють варвари. Позвонили до мене люди і сказали: зніми, як почистили каштани. От дивіться, наші каштани, гордість міста Сокиряни. Подивіться, як їх почистили. Це не чистка. Це не чистка. Це варварство. Обрізали будь-як. Як-небудь взяли, порізали, і гарантії, що це дерево виживе, фактично немає. Подивіться, просто пообрізали по-варварськи пилками верхи. Я кажу, що ж ви робите? Нікадну спеціалістів немає. Ну от взяли, приїхали і взяли, почали рубати. Не спеціалісти. Кожне дерево садівники знають, чистить спеціаліст, так? А хто ж так варварські каштани порубав? А зараз вони ж цвітуть, і бджоли через пару днів прийдуть на каштани. А каштанів вже немає. І що саме характерно, оці люди, які це роблять, цю роботу, вони рубають все з посмішками, з хіхіканням, їм весело рубати каштани. Люди, які родилися, живуть в місті Сокиряни і умруть в місті Сокиряни. Їм в кайф просто винищувати каштани. І виживуть ці каштани чи не виживуть, це вже лотерея після такої чистки. Немає спеціалістів в місті Сокиряни, так, чистити каштани. Спеціалістів почистити каштани немає. Є спеціалісти почистити сади, так, але там в садах хазяї. А для каштанів гордості міста Сокиряни, яких виробили зараз, коли людям потрібно що? Коли людям потрібно тут сховатися в затінку, господарів не мають, їх чистять, рубають по-варварськи. А ще є інформація інсайдерська, що тут будуть будувати стояночку. Інсайдерська інформація, не знаю. Сумно. Варвари знищують місто Сокиряни. Просто варвари знищують місто Сокиряни. Під гігікання, під смішок, під... Серце болить. Серце болить.
Мене одного. Ну, ще є люди, але вони мовчать. І я мовчати не буду. З вами був український історик Ігор Швець. З варварськи по-дикунськи знищеного міста Сокиряни. До нових зустрічей.